Ті, хто там щось думає, що там щось буде, якісь перемовини, там щось якось воно зміниться. Дивіться, Путін не для того починав цю війну, щоб в один прекрасний момент зупинитися і сказати, та все, зав'язуємо, коротше, умиваємо руки, все, ми уходимо з України. Ні, ну такого не буде. Ні. Щоб ворог припинив, тобто просто я багато чую розмов, що треба якось домовлятися з ними. Я просто не зовсім розумію, про що ви маєте з ними домовлятися. Щоб, ну, хорошо, ви не хочете, як багато хто маніпулює, що давайте не втрачати життя наших захисників, так? Віддамо території, все, але ж, ну, хорошо, ви віддасте території. Пройде, може, якийсь місяць, він далі піде, і що? Як це його зупинить? Навпаки, якщо ви йому віддасте те, що він хоче, ну, в нього далі отак от, все, Україну розвалити. Ну, отак от. Бо він ще ближче, у нього ще більше територій, його військо буде в піднятому настрої, бо вони зрозуміли, що вони ніфіга собі відхопили. Ось. Щоб ворога зупинити, його треба бити. Бити його економіку, розвалити його логістику. Тобто нам треба технологічно їх розвалювати. Якийсь моральний дух їх підривати. Тоді, да, вони зупиняться. Можливо, там десь натиснути, де треба, там є у нас всякі спецслужби, знають, як це все зробити, щоб вони, у них почались масові заворушення там, бо вони ж там багато народів під гнітом знаходиться. Але, українці, зрозумійте, він так просто, ну, не зупиниться. Я не знаю, що у вас в головах, там, типу, давайте домовлятися з ким. Давайте, я ж, ми, ми просто таку ситуацію, яку вже розбираємо з чотирнадцятого року. До вас прийшов чувак з ножем в квартиру. В'їжджав у вас там кухню, сказав, що все, це його, типу, тепер він тут буде жити. Потім в'їжджав у вас туалет, ванну, типу ж. А ви думаєте, ладно, віддам я йому, і каже, віддайте мені ще одну кімнату, типу, і я, типу, зупинюсь, мене, мені, типу, буде вдосталь. Ви віддаєте йому кімнату, і у вас залишається одна кімната. І що, ви думаєте, це його зупинить? Та він ще, ну, далі, ну, однозначно. Тобто нам треба мілітаризація суспільства, і, будь ласка, не сидіть, робіть щось для цього. Далі буде відео, я окремо розкажу там про ухилянтів, моє бачення і ставлення до них, типу ж, до людей, які морозяться там від війни. Це буде окремо, мабуть, відео. А я ще просто тих людей, які там з прив... з якихось певних причин чи обставин не можуть там воювати, да? Бо є різні верстви суспільства і, і хворі люди, які за ознакою хвороби не можуть виконувати бойові задачі. Це всі прекрасно розуміють. Але навіть ви можете допомагати там чимось, робити там, я не знаю, три де-друк робіть. Не можете робити три де-друк, ви можете дрони збирати. Там потрошку, вас же ж ніхто там нікуди не гонить. Розвивайтесь в цьому напрямку. Бо війна це просто е, така, как бы, як в спорті, да? Тільки у нас на виживання це, типу. Тобто ми змагаємося з росіянами зараз за виживання. І якщо ми не переможемо, вони нас зб'ють. І ви не думайте, що якщо вони розіб'ють українську армію, зайдуть в села, в міста, і те, що ви будете російськомовним, і будете говорити, що ви за Росію, це їх зупинить. Вони і вас підгрібуть, ну, гулаги, голодомор. Потім ви підете воювати в Європу, далі він вас пошле. Типу, ось зараз як буряти є, там, таджики воюють, так? Поневолені народ. Він же ж всіх всіх. Е, як це там ще народ називається? Марі или щось, Марі, щось таке теж вони ж посилають і розбивають. Геноцид масовий, типу. Так і вас пошлють, що ви думаєте, він якось зупиниться на вас, типу, скаже, ой, все, типу, ви мої українці, ті, що прав, правильні українці, да, ви, типу, будете всі рабами у мене. Ні, ні, так не думайте, що... Як я то теж вчора дивився, там одна, так скажем, дівчина каже, та мені яка різниця, при кому жити, при, при, прийдуть росіяни, буду при росіянах, прийдуть китайці, буду при китайцях жити. Ну, та ні, дорога моя, ну, не будеш ти жити ані при росіянах, ані при китайцях, повір мені. Ладно, менше з тим. Слава Україні!